Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Мова піде про троянду Memory Lane. Це є класична троянда для зрізування, була селекціонована з метою флористики, але по типу зростання чайно-гібридна, відповідно, вона поселяється вже в наших садочках в відкритому ґрунті. У мене перший сезон. Купила я її, бо так, бо сподобалася, непогана була картинка в інтернеті, це по-перше, по-друге, я люблю таку гаму кольорів, таку бускову, лавандову, світлу, ну і по-третє, <laughs> частина троянд у мене все ж таки куплена, бо та, бо інформацію українською годі знайти в тому ютубі, тому, думаю, так, купляю і потім буду вам висвітлювати. От, а потім я коли сезон бігаю і думаю, так, чи знімати, чи все ж таки йти щось зробити біля троянд. Тому приєднуйтесь, будь ласка, і висвітлюйте свої троянди в Ютубі українською. Багато я вам про неї не розкажу, але що я побачила? Квітла вона так непогано, не одну квітку мені показала, навіть от суцвіттями квітувала. Кущик досить легенький, маленький, але так, він ще й зовсім молодий. Влітку вже вона стояла повністю оголена, чи то не справжня борошниста, чи то п'ятнистість. Ну, я її проливала, ой, який це Магнікур Енерджі, там спеціальний оцей проти несправжньої борошнистої роси. Тому та, цільово буду її ще лікувати і наступного сезону. І що я побачила? Звісно, що це кущ молодий перший сезон, але те, що я побачила, що найкраще, звісно, вона виглядає в напіврозпуску. Так? Коли вона вже розкриється, я думаю, що ну, мало чию увагу вона би привабила от в повному розкритті. Але побачимо, як вона буде, коли трішечки зміцниться, підросте, тоді вже можна буде дати більшу характеристику. От. Пахощі вона не має практично. Ну, кажу, класика для флористики, для букетів. Маєте, маєте старшу, розкажіть. Дякую вам.